Mm. <laughs> Ем. Вітаю. Капець. Капець. Де я було? А я не знаю, де я була в космосі. Ем, десять сраних місяців. До речі, локація змінилась. Взагалі, по-перше, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що за ці десять місяців я тільки в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь туди, щоб все дізнаватись про моє дурнувате трошечки життя. І так. Тож, дуже багато чого сталося за ці десять місяців. Дуже багато. Я тепер в гіршому класі, я тепер офіційно типу підліток. Ну, я не знаю, коротше. Mm-hmm. Давайте оглянемо, що, з, що тут. Е, це мої роботи з художньої школи, і це не з минулого року. Це просто в мене повішені на стінах мої роботи, тому що мені так подобається. А тут мої м'які іграшки. Там ще купа м'яких іграшок по всій хаті, тому що я обожнюю м'які іграшки. Що ж, то чому змінилася локація? Тому що було аж два переїзди. <laughs> Ну, спочатку ми переїхали з того дому, так сказати, основна локація. Приїхали в іншу квартиру. І там ж локації не було тої квартири. Взагалі, це тільки одне відео з тої квартири. Це створюю персонажа з чатом джі пі ті, напевно. Так. А оце відео було знято там, але ж там не було цього всього, тому. Це капець. Тож, і тоді це відео все, і тоді в мене взагалі з телефоном повна срака, до речі. Телефон. Зараз прийду. Оця легенда. Оця легенда. Оця легенда. Оцей Redmi вісім А, оцей, ця легенда, як, ця легенда, на яку знімалося все.
Всі відео зробилися на оцьому от старигані. Йому чотири бляха роки, він стра... страдалець повний. І, до речі, він працює. Тут у мене музика була вимкнена. Я зараз е, вмикаю цей телефон, підмикаю до колонки і слухаю на колонці, щоб типу в мене був і колонка, і телефон. Ну, і так в мене новий телефон. Так, і потім у мене ж проблеми з оцим стариком. Тут батарея спочатку здувається, потім е, пам'яті мало, і все це одразу. Коротше, і відео так не було. Через оцю всю сраку в житті. Капець повний, правда? Тож. Угу. Через це й не було десять місяців відео. Чи може одинадцять, я не пам'ятаю. Але відео не було, але підписники додаються. Дякую за п'ятсот підписників. Боже. <laughs> Я вас обожнюю. десять... Господі, які десять? п'ятсот підписників. Боже. Я не знаю. Чи... Я думаю, мало хто прям легенда на цьому каналі, що ще, ще з тих двадцяти підписників сидять. Але якщо ви таке пам'ятаєте, то для мене, я так, боже, я так чекав то, то, тих сто підписників, боже, сто підписників, сто підписників, сто! А коли сто підписників, боже, це для мене така радість була. А зараз Йошкін кот п'ятсот. Для мене тоді п'ятсот це взагалі вершина вершин. Дякую. <laughs> Я не знаю. Я просто... Я не знаю, що, що це за відео, кому воно треба. Це просто базарняк. Я тут буду просто говорити і не знаю, чи щось сенс буде. І це відео чисто буде, щоб виговоритись, вибалакатись, розказати щось, розповісти. Я не думаю, що тут багато буде переглядів. Ще мені треба якусь від... програмку завантажити для монтажу відео. І я не знаю, тому що CapCut на новий телефон, я боюся скачувати. Цей, на цей телефон можна завантажити все підряд, тому що він не так уже напівмертвий. А от новенький, новенький мені шкода, шкода щось завантажувати таке, так? І, до речі, на новому телефоні двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті. Це для мене капець. Чекайте, як подкастів на годину. <laughs> А в цьому телефоні тридцять два, якщо що. Для мене це шок. Тобто тут відео на шість хвилин — це вже для нього смерть. Зараз он уже шість з половиною і, і з, з телефону взагалі насрати цьому. Е, того, тому так. До речі, як ви бачите на дощечки такі малюночки, це мої саморобні магніти. Ось така Тишана. <laughs> Якщо ви ще пам'ятаєте, хто це. Це у нас Тишана. Давай, фокусуйся, братва. Коротше, я не знаю, як ві... це світло падає з вікна. Така, коротше, тишаночка, ось тут магнітик. Е, далі, хто у нас, якщо ви знаєте, Юкота моя. Просто дивіться, яка вона прикольна. Теж магніт. І ці два чебзики, чебзики ці два. Нірчик і, Ю... і, господі, Нілі. Та боже, да фокусуйся ти, тварюк. То, так, ось такі мої квіточки. Е, є ось такі, ось такі ще три магніти. І це, ці два повинні, напевно, бути на Дерека і Фроза. Але я не знаю, коли я це робитиму. Це, це взагалі було хто зна коли. Це ще навіть до літа було зроблено. Оці всі магнітики. А я все, воно закинуте, я не знаю, чи, чи щось продовжуватиму робити. Ну, а це, типу, для спільного, ну, я не знаю, це ще малювати. А, отак, в мене ще й малювання трошки під, підкачалось. До речі, і ще, цей же ж телефон, надувалась батарея, і десь в кінці весни, на початку літа. Коротше, перший місяць літа в мене був безтелефонний. Тобто, в мене життя було без телефону. І знаєте, що через це сталося? Ось це через це сталося. Це моє саморобне, це та сама тишаночка. Боже, воно таке, воно таке... <laughs> Я не знаю, коротше. Лице просто ідеальне. Окулярочки, оце волосечко, такий одяжик. Дивіться, яке все. Ось це от таке, бачите, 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 навіть оцій хріні. Це не звертайте увагу. І ще сталося оце, господи Боже. Дивіться, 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 дивіться! Це не Тишана, це. Це... Так. І...
До речі, зимою ж двадцять дев'ятого січня, на моє день народження, <laughs> мене теж не було на каналі. Багато чого. Мені подарували ось такий прекрасний. А, прекрасна людина! Хто мені подарував цей, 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 цей скетчбук? Е, Боже, я тебе люблю, обожнюю, дякую величезне. Я не знаю, чи ця людина взагалі це відео подивиться. Але зобов'язана це подивитися. Коротше, і тут у нас у мене є малюночки. В телеграм-каналі вони всі були, але ж, звісно, хтось же ж не підписаний на телеграм-канал. І тому мені не бачили. Ну, коротше, ось цей во малюночок, тоді цей. М-м, жах. Жахливо. Моя люба Тишана! Мене малюває... Бачите, я малюю не зовсім так, щоб добре. Десять хвилин, йошкін кот, відео вже йде. <laughs> Ну, за... я ж буду все одно монтувати. Тоді ось такий малюночок іде. І мої улюблені сонечка. Раз. Таке все. І ще одне улюблене, найулюбленіше сонечко. Ось, мавпа. Мавпа свиня, обіз'яна моя улюблена. Обезьяно! Боже, краса. Так, що ще? Ще у мене є отакий скетчбук. Я, напевно, все-таки... Мені ж треба відео якісь знімати, повертатись треба. Бо новий телефон, пам'ять. Тому я буду, напевно, знімати. І, і, в мене почалась письменницька діяльність. Угу. <laughs> Я письменник тут вам. І оце поки що написане в мене так. Пишу історійку про моїх улюблених G B T L G B T Q плюс. Мої любі діти. І тут, звісно, таке є. Так, дуже, дуже дофіга змінилося. Дуже дофіга. Я просто, знаєте, якось в Телеграмі воно легше про все це розповідати в, ну, в Телеграмі. Якось воно, знаєте, в мене там мало просто підписів. Просто порівняйте. п'ятсот на Ютубі, двадцять п'ять в Телеграмі. <laughs> І через це мені легше якось так розповідати. Там взагалі бувають вечори спаму, і там просто заспамлено величезними текстами. Це взагалі навіть я не ставлю всерйоз цей канал, це тупо мій live-канал, тупо виливаю все. Тому там і мало хто видержить, бо там спам, там не, мало чого професійного. <laughs> Тож. А, і що в мене? До речі, мені ще підстригли волосся, бо в мене волосся було дуже довге, ну зараз воно теж від, підросло. Тому, так. У мене отака прическа сама найкраща, там ще хвістик. Коротше, <laughs> я експериментатор. Е, що ще треба розказати? Я не знаю. Ще щось згадаю? До ре... Так, так, так. Я е, не знаю, чи я буду знімати тепер гача клуб. Е, тому що, знаєте, якось після оцієї десятимісячної перерви я вже не знаю, чи я схочу. Типу, його можна робити, але я просто, я не знаю. Мені тепер уже більше до душі оці відео базарняки. Просто взяти, зня... взяти, ввімкнути теле... в камеру на телефоні і говори скільки хоч на, на відео, щось там кривляйся і, і це бомбаракета просто. Ну, коротше, поки що буде базарняк. І по гача клуб я не знаю, чи щось робити. І, до речі, як хтось міг подумав, я не так, щоб гачер, це не основне моє, тому що цей канал це тупо для мене чисто, щоб, типу, пограти. О, у мене світло вімкнуло! О! <laughs> Я спеціально зараз знімаю відео, бо, типу, світла немає, я інтернетом не хочу сильно потратити проценти телефону, тому... Так. А ще, як ви помітили, в мене інколи проскакує суржик, тому що взагалі в житті я базарю суржиком. Це в телеграм-каналі то теж може бути помітно. В житті я максим, максимально на суржику сижу і... Так. Суржик. Але тут я намагаюся говорити українською, тому що come on! Come on, Ukrainian. Ми живемо в Україні. Ем, м? Тому так, я... І, знаєте, я зараз можу похвастатися, що... Тому що в мене... Я не перевзувався. Я ніколи не перевзувався, тому що в мене з самого початку була українська позиція. Навіть до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому що якщо ви зайдете на мої перші відео, з яких я крінжую, але то там українська мова. Тут...
А я тоді ще було дитя. Розумієте? Звісно, я дивила, дивився на тих всіх рашистських блогерів. Це була срака. Але зараз я рашистів не дивлюсь. Вообще, взагалі. Я дивлюсь українських блогерів. Українських блогерів так до гівна стало. Ви просто, ну, їх купа! Друзяки, дивіться українських блогерів, їх дуже багато. Всі, всі, ну, тут, типу, дуже багато цікавого контенту і по Майнкрафту, і по художньому, і по тому самому гача-клубі, і по взагалі гача-ком'юніті, кста, до речі, українське є, хоч якесь. Знаєте? Мені хотілося колись до нього потрапити, але я зараз не, не знаю, чи я взагалі в нього потраплю, тому що я не знаю, чи я взагалі щось про це зніматиму. Е, е, цей. По-перше, художній контент у мене точно не буде. І гача контенту теж я не знаю, що, як з ним. Тобто, якщо в мене щось і буде, то це щось таке невелике. І взагалі мій основний, так сказати, тематика каналу – це я. Тобто все про мене, отаке житуха, типу це мій влог, типу це просто моя отжичина. Тупо мої, так сказати, ще одне середовище мого життя. А і ще за, за літо в мене взагалі не було тіктоку, і тобто без тіктоку живеться бомба. У мене <laughs> як не було колись тіктоку, так і знову нема. І я його не думаю завантажувати, тому що без нього мені... Мені, типу, і з ними, і без нього якось однаково живеться, мені все одно. Є той самий YouTube Shorts. Тому і так, TikTok я закидаю, нафіг в мене не буде на TikTok щось виходити. Зараз хтось образ, зараз хтось буде нервувати. Я знаю деяких людей, які зараз <laughs> будуть плакати від того, що я не завантажую TikTok. Так, і ще, знаєте, у мене сталося плюси деякі. У мене з друзями стало. Тобто на художці у мене завжди були такі. Ми завжди дружили, кентувались. Але в, ш... в класі, як ви знаєте, з телеграм-каналу ви можете знати, клас у мене це повна срака. <laughs> Там взагалі поганенько, до речі, мої однокласники можуть це дивитись. Чесно, люблю вас, жити без вас не можу. Як ви там до мене ставитесь, мені все одно. Але я до вас більш-менш адекватно ставлюся, живіть. Але просто я не люблю атмосферу нашого класу. Ну, як, люблю, не люблю. Тобто це цікаво, але там треба мати характер, щоб в нашому класі вижити. У нас ще новенький є. І я надіюсь, новенький не дивиться це відео. То я надіюсь, в нього є характер, щоб вижити в нашому класі.
Ота. Так. Ну так, і взагалі в мене є таких два, господи, я не знаю, як показати, два кента в класі. І в художці в мене там кентів дофіга. І ота. Боже, знаєте, у мене стільки всього сталося. І, напевно, саме особистий такий більше, воно буде в телеграм-каналі, тому що я там, якщо що, можу підчистити непотрібних мені людей в телеграм-каналі, щоб чита... щось бачили мою особищину. А тут в мене, скоріше, буде так, контент, звісно, особисте тут буде, тому що я не можу не, бала... не, не балакати про особисте. Мені треба базарити, базарити, базарити про щось своє особистеньке. Так. У мене зараз якраз онлайн-уроки, і я не знаю, чи я зараз запізнюсь. Мені треба бажано подивитися. Мені сьогодні ще треба було піти в художку, але, знаєте, в мене трошки з оком отут срака. Так, звісно, я зараз так нормально ним бачу, але воно трошки в мене червоненьке, і мені якось було поганенько трошки зраночку, тому в художку я сьогодні не піду. Так. Вже я ще не знаю. Я не знаю, чи хтось взагалі це буде дивитися і... Це те саме відео, я не знаю, або тут, або тут. Як це правильно? Або тут, або тут. Буде позначене відео на сто, бляха, підписників. І типу це те саме було, просто побазарити. Базарняк теж було відео. І на ньому мало переглядів. Взагалі, боже, раніше для мене, в мене були відео по тринадцять, бляха, переглядів. І чесно, знаєте, мені раніше було насрати на перегляди. Для мене раніше тридцять один підписник, господи, та це вже божественне число. Тому, е, типу, мені насрати, скільки тут буде переглядів. <laughs> А отак. І ще в мене всякого куча всього. Ну, як ви бачите, я TYSHANA нуль дев'ять тільки з деякими змінами. Я, напевно, буду... Мені потрібно буде добряче почистити свій YouTube канал. То, тобто опис змінювати. Поки що аватарку я, я поки що змінювати не буду, тому що мені нравиться той малюночок. Мені подобається той малюночок, тому що там мої всі ці діточки, мої дебіли. Е, двох не вистачає ось тут. Е, і поки що хай воно сидить, бо це крутий такий малюночок, і довго малювався, тому хай сидить. Потім колись зміню. Ну, коротше, десять місяців. Вертаюсь після десяти місяців, надіюсь, буду щось знімати.
Е, і я не знаю, які це формати будуть. Але щось робити я все-таки буду, того не сумуйте за мною. Я вертаюсь. Привіт. Ви за мною сумували. <laughs> Що ж, всього найкращого. І до побачення. Буду ще монтувати це відео. Підписуйтесь на телеграм-канал. Не підпис... Можете підписуватися, можете не підписувати на TikTok аккаунт. Бо я не веду TikTok. Ну, коротше, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково. Ставте лайк, дзвіночок. І слідкуйте за мною. Може я... І ще пишіть коментарі якісь, пишіть якісь жарти, приколи, матюки, обзивалки. Пишіть хоч щось. Пишіть, як вам мій експеримент з зачіскою. Бувайте!
Бірі-бірі, це TYSHANA нуль дев'ять з монтажу. Сьогодні, якщо що, шосте вересня, а вчора було п'яте вересня, тобто відео знято п'ятого вересня, це якщо що. Але так, не знаю, на що вам ця інформація. Бувайте, до, до скорої зустрічі!